Що оперуповноважений сектору карного розшуку Корецького районного відділу міліції, зловживаючи своїм службовим становищем, неодноразово збував макову солому наркозалежним. Працівниками Служби безпеки неодноразово здійснювалось фіксування вказаного злочину. І під час його затримання на гарячому, коли він збував зілля, наркотичну солому близько 700 грамів за суму понад 1500 гривень, уже під час обшуку автомобіля цього працівника міліції, а також обшуку у нього вдома, було також виявлено наркотичних засобів близько 2 кілограмів. Під час апеляційного розгляду справи державний обвинувач зайняв принципову позицію і домігся постановлення вироку, яким міліціонера засуджено до 5 років 3 місяців позбавленням волі з позбавленням права обіймати посади, наділені владними або організаційно-розпорядчими функціями, строком на 3 роки. Крім того, вироком суду цього міліціонера позбавлено спеціального звання капітан міліції.